І всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Остап. Сьогодні у нас буде мега відкриття, але не зважайте на те, що тут я відкрив, це в мене вийшло. Я звичайно натиснув і та й таке сталося. Зі мною мої два друга, один Тимофій, другий Артем. Привітайтеся.
Брід.
Привіт.
Ну добре, давайте вже приступимо, щоб відкривати стардропи. О, супер рер. Ай, блін, нічого.
Нічого.
Нічого, нічого. О, епік.
Епік, епік.
Ай, блін. Ой, що за скін? А, то коли встигли додати? У мене є кращий. У мене є кращий, я вам, друзі, покажу.
Який я вибив з рангового стардропу.
Так. Зараз вони по черзі будуть відкривати, бо ці кілька стардропів відкрив я. Тепер відкриває Артем. Подивимося на їхню удачу.
Удача в нас нульова.
Фігово.
Ну, ні, да.
В нас удача щось трошки фігова.
А скажи, як це працює статуї?
Ноль міфіків.
Нам треба хоча б, щоб ви
Ноль міфіків. Буде міфік. Лего не буде.
Давайте відкриваємо. 3, 2, 1. Блін.
Найкраще, що могло випасти.
Да. А ну,
Ну,
Епік!
Легендарка, друзі. Давайте, хлопці, на 3, 2, 1 відкриваємо. О, нормас, нормас, нормас.
Нормас.
Сильно.
Скрепі 2-0.
2
Тільки одна легендарка і один міфік. Ну, пора вже.
Пора вже якомусь доброму дропу дропатись.
Давайте міфік зараз.
Епік.
Ні.
Ноль міфіків.
Давайте.
Ноль міфіків.
Не, один був.
Та ні, щоб подіяло. Ноль міфіків, ноль легендарок.
Ну, міфіків, ноль легендарків.
Тільки епіки, суперрейери падають.
І помойка.
Пробачте, друзі.
Ну давайте, якщо падає легендарний. А, ну нічого не падає.
Відкривайте ще два стардропи.
Нам нічого.
Да, та є.
Ну, щастить.
Тепер ти. Ти не то відкриваєш.
А, що?
Окей, пофіг. О, epic.
О.
Епік.
Міфік.
Міфік.
Треба було лікарям відкривати.
Дай хуйню.
Ну.
Ніч.
Окей. Далі відкриваємо і 3, 2, 1. Ну що тільки гіперзаряди випадають?
Нічого, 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 нічого.
Гімнозаряди.
Та гіперпонос. Гіперпоноси випадають. Випадають, на жаль, тільки гіперпонос.
Пошли крадати, продавати цим, купувати ящик.
Брат, у мене 140 на рахунку. І то я стирив в мами.
Та я кажу в інші, знаєш, де там мужики випадають. Знаєш, оці.
640.
Гемір. Добре, друзі, отаке в нас відкриття. Тепер відео буду я викладати частіше, тож очікуйте нових відео. Всім до побачення, всім па-па!